Розділ двадцять другий. Поліцейська політика, як я старанно намагався пояснити Деборі, була слизькою і багаторукою. Саме тому, коли зводяться разом дві правоохоронні організації, які не люблять одна одну, то спільні операції, як правило, йдуть дуже повільно, за правилами, з великими зволіканнями, пошуком виправдань і прихованими образами та погрозами. Звичайно, на все це дуже весело дивитись, але все ж це затягує розгляд справи більше, ніж потрібно. Отже, минуло кілька годин після жахливого виступу Стебана, перш ніж були залагоджені юрисдикційні суперечки, і наша команда нарешті почала дивитись на той щасливий маленький сюрприз, який наш новий друг-прибиральник виявив, коли відкрив дверці шафи. Протягом цього часу Дебора стояла осторонь, намагаючись контролювати своє нетерпіння, але не дуже старанно його приховуючи. Приїхав капітан Меттьюс з детективкою Лагуертою. Вони потисли руки своїм колегам з округу Броувард, капітану Муну та детективу Маккеллану. А далі не дуже вічлива розмова, яка звелась до наступного. Меттьюс впевнений, що знахідка шести рук і шести ніг у Броварді була частиною розслідування його відділку щодо трьох голів, яким бракувало тих самих частин у районі Майамі-Дейд. Він заявив у надто дружніх і простих термінах, що, здається, трохи надумано думати, що якщо знайшлись три голови без тіл, а потім тіла без голови, то це ніяк не можна з'єднати. Мун і Маккеллан з такою ж логікою вказали, що люди постійно знаходять голови в Майамі, але в Броуварді це більш трохи незвично, і тому, можливо, слід сприймати справу трохи серйозніше, і в будь-якому випадку неможливо точно знати, чи справи пов'язані, допоки не буде зроблено попередню судмедекспертову роботу, яку, вочевидь, мають зробити вони, оскільки цей район їхня юрисдикція, і, звичайно, вони з радістю передадуть результати Майамі-Дейд, що, в свою чергу, було неприйнятно для Меттьюза. Він пояснив, що люди з Броуварда не знають, що шукати, і можуть щось пропустити або знищити ключовий доказ. Звичайно, не через компетентність чи дурість, Меттьюс був цілком впевнений, що поліцейські Броварда абсолютно компетентні і круті. У свою чергу Мун це не дуже радісно сприйняв і зауважив, що, здається, Меттьюс натякає на те, що відділ Броварда повний другосортних ідіотів. На цьому етапі наш капітан, тобто Меттьюс, розлютився і не зміг відповісти занадто ввічливо. Якщо коротко, він заявив, що відділок повний не другосортних. Знаєте, я впевнений, що це скінчилося б бійкою, якби не прибув джентльмен з департаменту правоохоронних органів Флориди. Він і став рефері. Агенція Еф Де Ел Е – це щось на кшталт Еф Бе Ер на рівні штату. Вони мають юрисдикцію в будь-якій точці Флориди, і, на відміну від федералів, їх поважає більшість місцевих копів. Офіцер, про якого йдеться, був чоловіком середнього зросту і статури, з поголеною головою і коротко підстриженою бородою. Він не здався мені якимсь надзвичайним, але коли він став між набагато більшими капітанами поліції, ті миттєво замовкли і відступили на крок. За короткий час він усе залагодив і організував, тож невдовзі відділок Майамі-Дейд повернувся до того, що вважалось охайною та впорядкованою сценою вбивства. Чоловік з Еф Де Ел Е вирішив, що це розслідування наше, якщо тільки зразки тканин не доведуть, що частини тіл тут і голови не пов'язані. Фактично, це означало, що капітан Меттьюз має першим сфотографуватись з натовпом репортерів, що вже скупчились на дворі. Енджел прибув і узявся до роботи. Я був зовсім не впевнений, що він буде тут робити, і я маю на увазі не юрисдикційні суперечки. Ні, мене набагато більше турбувала сама подія, яка підкинула мені їжі для роздумів. Не просто вбивства і заховані тіла, що вже звучить досить пікантно, але я, звичайно, встиг раніше зазирнути в маленьку шафу жахів до того, як прибула поліція. Ну, невже можна мене звинувачувати? Я лише хотів подивитись на різанину і спробувати зрозуміти, чому мій дорогий невідомий художник вирішив скласти залишки там, справді, просто швидко подивитись. На практиці це означало, що відразу після того, як Стебан вискочив, верещачи і рохкаючи, як свиня, що давиться грейпфрутом, я з нетерпінням побіг до шафи, щоб подивитись, що його так налякало. Цього разу частини тіл не були загорнуті, замість цього вони лежали на підлозі чотирма групами, і коли я придивився, то усвідомив дивовижну річ.
Одна нога була викладена прямо вздовж лівого боку шафи, блідо-синьо-біла, без крові, але навколо щиколотки маленький золотий ланцюжок із прикрасою у формі серця. Дуже мило насправді, його не зіпсували жахливими плямами крові. Дуже елегантна робота. Дві руки, так само добре вирізані, були зігнуті в ліхті й покладені поруч із ногою. Прямо біля цього решта кінцівок згинались у суглобах і розташовувались двома великими колами. Мені знадобилась мить. Я кліпнув і раптом зрозумів. Тож довелось дуже сильно нахмуритись, щоб стриматись від гучного хихикання, як школярка. Ну, щоб Деб мене повторно у цьому не звинувачувала. Тому що наш невідомий вбивця розставив руки й ноги у вигляді літер, які складали одне маленьке слово «бу», а під ними три тулуби, викладені чверть колом, щоб створити маленьку посмішку, типу на Геловін. От він, хуліган. Але навіть захоплюючись духом цього експонату, я виявив, що гадаю, чому він вирішив помістити усе тут, в шафі, а не на кризі, де вона могла б отримати визнання ширшої аудиторії. Так, це дуже простора шафа, безперечно, але все ж це тісне приміщення. Місця ледь вистачає для експозиції. То чому? І поки я гадав, зовнішні двері арени відчинились з брязкотом. Без сумніву, перша з прибулих команд. А ще через мить моєї спини доторкнулось холодне повітря. Пройшло по моєму хребті і було зустріте потоком тепла, що рухався у протилежному напрямку. Воно легкими пальцями піднялось до неосвітленої глибини моєї свідомості, і щось змінилось десь глибоко в безмісячній ночі мого мозку. Я відчув, як темний супутник люто з чимось погоджується, з чимось, чого я не чув і не розумів. От тільки воно ж має бути якось пов'язано з прохолодним повітрям і стінами. Щось тут було, точно. Щось у цій картині робило мого супутника задоволеним, збудженим. Таким я його ще не бачив. І над усім цим було дивне відчуття, знайома картина. Сенсу я поки що не бачив, але він був. Але перш ніж я зміг дослідити ці дивні откровення, до мене звернувся низький молодий чоловік у синій формі, наказав відійти і тримати руки на видноті. Без сумніву, він лише перший з прибулих команд.
І оскільки у нього була лише одна темна брова, що йшла майже через усе обличчя, і жодного видимого чола, я вирішив, що буде дуже гарною ідеєю погодитись. Цей судмедексперт виглядав як людина, яка може застрелити іншу невинну людину, чи мене, тому я відійшов. Відступивши, я показав йому маленьку діораму в шафі, і молодий судмедексперт раптом побіг шукати, куди можна виблювати сніданок. Він добіг до великого сміттєвого бака приблизно за десять футів і почав видавати огидні звуки. Я стояв тихо і чекав, поки він закінчить. Недобре випльовувати напівперетравлену їжу, негігієнічно. А цей чоловік ще в поліції працює. Через деякий час прибігло більше копів, і у мого мавпоподібного друга стало на кілька приятелів більше, вони ділили з ним сміттєвий бак. Шум був надзвичайно неприємним, не кажучи вже про запах, що доносився до мене. Але я вічливо чекав, оскільки один з захоплюючих фактів про пістолет полягає в тому, що з нього може стріляти людина, навіть якщо блює. Але один з копів зрештою випростався, витер обличчя рукавом і почав мене допитувати. Мене швидко розібрали і відсунули вбік з інструкціями нікуди не йти і нічого не чіпати. Капітан Меттьюс і Лагуерта прибули незабаром після цього, і коли вони нарешті взяли місце вбивства під контроль, я трохи розслабився. Тепер можна справді кудись піти, чогось торкнутись. Втім, я просто сидів і думав. І речі, які крутились у мене в голові, були напрочуд тривожними. Найперше питання – чому експозиція в шафі здалась знайомою? Я майже повернувся до думки, що усе це зробив я сам. А потім розчарувався. Я цього не робив, тому що мені стало соромно за саму ідею. Слово «бу» дійсно. Я б навіть не витрачав часу на усе це. Тож, чому мені це здається знайомим? Я зітхнув і відчув щось нове, збентеження. Виходить, я просто не маю гадки, що й відбувається, окрім того, що якимось чином є частиною цього. Це не дуже корисне откровення, звісно, оскільки воно точно збігається з усіма моїми іншими, ретельно обґрунтованими аналітичними висновками. Якщо відкинути абсурдну ідею, що це зробив я, не знаючи про це, а я її відкинув, то кожне наступне пояснення стає ще більш малоймовірним. Отже, який можна зробити висновок? Декстер тут якимсь чином замішаний, але навіть гадки немає, що воно все означає.
Я відчував, як маленькі коліщатка в моєму колись гордому мозку зіскакують з колії і падають на землю. Ура! Декстер зійшов з рейок. На щастя, від повного колапсу мене врятувала поява милої Дебори. «Ходімо», – сказала вона дуже грубо. «Нагору». А можна спитати, чому? Тому що треба поговорити з офісним персоналом. Подивимось, чи знають вони щось. Ну, якщо вони працюють в офісі, то точно мусять щось знати, кивнув я. Деб скинула на мене розчарований погляд, а потім відвернулась. Ходімо. Можливо, усе через наказовий тон її голосу. Проте я пішов. Спочатку дістались дальнього боку ковзанки, а потім і до вестибюля. Біля ліфта стояв коп із Броуарда, а за довгим рядом скляних дверей я побачив ще кількох, що стояли біля огорожі. Деб підійшла до копа біля ліфта і сказала: «Я Морган». Він кивнув і натиснув кнопку вгору. Потім подивився на мене з відсутнім виразом обличчя, що багато говорило. «Я теж Морган», чомусь сказав я. Він окинув мене очима, а потім відвернув голову, щоб витріщитись у скляні двері. Пролунав приглушений дзвіночок і приїхав ліфт. Дебс, як зайшла всередину, вдарила рукою по кнопці достатньо сильно, щоб коп на неї подивився. Через кілька секунд двері зачинились. «Сестро, ти чому така похмура? Хіба ти не цим хотіла займатись?» «Я просто працюю, щоб працювати, усі це знають», – огризнулась вона. «Але ж ти ніби хотіла працювати детективом заради того, щоб працювати детективом», – перепитав я. Ця курва Лагуерта втрутилась. І як тільки тут усе скінчиться, йти і чергувати мені з повіями. Ой, лишенько, це у твоєму тісному секс-костюмі? У моєму тісному секс-костюмі, відрізала вона, і перш ніж у мене в голові сформулювались магічні слова втіхи, ми прибули на офісний поверх. Двері ліфта розкрились. Деб вийшла, я пішов за нею. Незабаром ми знайшли кімнату відпочинку для персоналу, куди зігнали офісних працівників, щоб вони чекали, поки повна велич закону знайде час з ними поспілкуватись. Ще один коп з Броуарда стояв біля дверей кімнати відпочинку, ймовірно, щоб переконатись, що ніхто з персоналу не буде тікати до канадського кордону.
Дебора кивнула копу біля дверей і зайшла до кімнати. Я без особливого ентузіазму поплентався за нею і дозволив своїм думкам обдумувати проблеми. А через мить мене вирвали з роздумів, тому що Дебора кивнула мені головою і повела до дверей похмурого, товстого молодого чоловіка з довгим і жахливим волоссям. Варіантів особливо не було, я пішов за сестрою. Було зрозуміло, Дебс хотіла віддалити його від інших, щоб допитати. Це дуже гарна поліцейська стандартна процедура, але, чесно кажучи, вона не запалювала вогонь у моєму серці. Я знав, ніхто з цих людей нічого значного не скаже. А якщо подивитись на особу попереду, то він не скаже не тільки про вбивство, а й про своє життя. Здається, Деб дали нудну рутинну роботу. Все через те, що капітан думає, що вона зробила щось добре, але усе ще є проблемою. Саме тому Меттьюзу було потрібно, щоб Дебора була зайнята і невидима, а вона потягла мене за собою, бо хотіла, щоб я був поруч. Можливо, хотіла подивитись, чи зможуть мої фантастичні здібності екстрасенса допомогти визначити, що ці офісні вівці їли на сніданок. Один погляд на обличчя цього молодого джентльмена, і я був впевнений, він поснідав холодною піцею, картопляними чіпсами і запив усе це літром пепсі. Це зіпсувало його кольор обличчя і змусило те виглядати дуже порожньо. Тим не менш, я йшов слідом, коли містер Товстун відвів Дебору до конференц-залу у задній частині будівлі. Там стояв довгий дубовий стіл з десятьма чорними стільцями із високими спинками, а в кутку стіл з комп'ютером і деяким аудіовізуальним обладнанням. Поки Деб і її прищавий молодий друг сиділи та обмінювались похмурими поглядами, я пішов туди. Невелика книжкова полиця стояла під вікном поруч зі столом. Я кинув погляд у вікно. Майже прямо піді мною я бачив все зростаючий натовп репортерів і поліцейських машин, які тепер оточили двері, куди ми зайшли зі Стебаном. Потім я подивився на книжкову полицю, думаючи, що там є прекрасний невеликий простір, куди можна притулитись, щоб бути подалі від розмови. Там стояла стопка манільських папок, а зверху невеличкий сірий об'єкт, квадратний і, здається, пластиковий. Від цієї штуки до задньої частини комп'ютера йшов чорний дріт. Я взяв її, щоб пересунути. Агов!
Сказав той похмурий юнак. Не чіпай веб-камеру. Я подивився на Деб, вона на мене. І присягаюсь, я чітко зафіксував, що її ніздрі розширились, як у скакового коня на старті. Що? Тихо запитала вона. Усе тому, що я сфокусував її на вході. Тепер треба перефокусовувати. Мужик, ти чого мої речі чіпаєш? Він сказав веб-камера, сказав я Деборі. Камера, кивнула вона. Ага. Вона повернулась до молодого чоловіка. Вона увесь час увімкнена. Він витріщився на мою сестру, усе ще намагаючись зберегти праведне нахмурене обличчя. Що? Камера, вона працює? Він пирхнув, а потім витер ніс пальцем. Невже ви думаєте, я б так хвилювався, якби вона не працювала? Вона коштує двісті баксів, тож повністю справна. Я подивився у вікно, куди вказувала камера, поки він там щось бурмотів. У мене ж власний вебсайт, усе таке, катхаус крапка ком. Люди можуть дивитись на команду, коли вони прибувають і коли від'їжджають. Дебора підійшла та стала поруч зі мною, подивившись у вікно. Камера була спрямована на двері, пробурмотів я. А як інакше люди на моєму сайті побачать команду? Запитав наш товстун. Дебора повернулась і подивилась на нього. Через десь п'ять секунд він почервонів та втупив очі в стіл. Камера була увімкнена вчора ввечері. Він не підняв погляду, просто пробурмотів. Звісно, ну тобто, я так думаю. Дебора подивилась на мене. Її знання комп'ютерів обмежувались тим, що вона вміла заповнювати стандартизовані звіти про дорожній рух. Я ж у цій справі був трохи більш кмітливий. Як вона налаштована? Запитав я у верхівки голови молодика. Усе це автоматично архівується? Він підвів погляд. Я використав архівується як дієслово, тому, мабуть, я сказав щось правильне. Ага. Усе оновлюється кожні п'ятнадцять секунд, а потім скидається на жорсткий диск. Я зазвичай стираю непотрібне вранці. Дебора схопила мене за руку достатньо сильно, щоб пошкодити шкіру. Ти стирав сьогодні вранці? Він відвів погляд знову. Ні. Ви увірвались сюди, галасували, усе таке. Я навіть не встиг перевірити e-mail. Дебора кинула на мене швидкий погляд. Бінго!
Ану, давай іди сюди, покликала вона нашого нещасного товстуна. Нашу? Запитав він. Йди сюди, повторила вона, і він повільно встав, роззявивши рота, а потім потер кісточки пальців. Ну що? Сер, чи не могли б ви підійти сюди? Наказала Дебора, застосовуючи справді ветеранську поліцейську техніку. І він, затинаючись, зробив кілька кроків, щоб підійти. Ми можемо подивитись фотографії минулої ночі, будь ласка. Він подивився на комп'ютер, потім на мою сестру. А нащо? Спитав він, а я майже ляснув долонею собі в носа. Справді, людський інтелект ми ще довго не зрозуміємо. Тому що, сказала Дебс дуже повільно й обережно, я гадаю, що ти, можливо, засняв вбивцю. Він витріщився на неї, кліпнув, а потім почервонів. Не може бути. Може, запевнив я. Він витріщився на мене, потім на Деб. Його щелепа відвисла. Очманіти! Видихнув товстун. Ви не жартуєте? Тобто, що серйозно? Тобто, що... Він почервонів ще сильніше. Ми можемо подивитись? Перепитала Деб. Чолов'яга стояв нерухомо секунду, потім кинувся в крісло за столом і доторкнувся до миші. Негайно екран ожив, і товстун почав клацати і щось друкувати. А з котрої години починати? А о котрій всі пішли? Він знизав плечима. Ну, взагалі, було порожньо вчора. Усі пішли, ну, о котрій? О восьмій? Почни з опівночі, сказав я, і він кивнув. Гаразд, ну давай, почав бурмотіти він. Тут лише близько шістсот мегагерц. Вони не оновлять. Втім, процес йде добре, але так, чорт забирай, повільно, і воно не... А, ну норм, сказав він, раптово урвавшись. На моніторі з'явилось зображення. Порожня парковка. Це опівночі, сказав товстун і продовжив витріщатись на екран. Через п'ятнадцять секунд зображення змінилось на таку ж. Ми повинні дивитись п'ять годин? Перепитала Дебора. Ти цей, пришвидш, сказав я. Виглядай фари або щось, що рухається. Ну, вірно, Протягнув товстун, швидко клацнув мишею, і зображення почали перелистуватись зі швидкістю одна в секунду. Спочатку нічого не мінялось, така ж темна парковка, яскраве світло від ліхтаря. Після близько п'ятдесяти кадрів з'явилось зображення. «Вантажівка!» – видихнула Дебс. Наш улюблений товстун похитав головою. «Це охорона!» – сказав він, і на наступному кадрі справді було видно машину охорони. Він продовжив прокручувати, картинки пролітали. Кожні тридцять чи сорок кадрів ми бачили, як проїжджає машина охорони. Після кількох хвилин усе завмерло. Виник довгий проміжок без змін. «Нічого вже не буде», – зітхнув мій новий улюблений товстий ботан. Дебора кинула на нього суворий погляд. Що, камера зламалась? Він подивився на неї, знову почервонів і відвів очі. Ці охоронці, вони відстій. Щовечора біля третьої вони паркуються на іншому боці і засинають. Він кивнув на зображення. Бачте, привіт, охоронці, важко працюєте. З його носа долинув якийсь мокрий звук, який я розцінив як сміх. Не дуже. Звук повторився, і знову картинки почали змінюватись. Але раптом... Зачекай! На екрані біля дверей з'явився фургон. Ще раз щось клацнуло, зображення змінилось, і ми побачили чоловіка поруч з вантажівкою. Ти можеш його ближче зробити? Запитала Дебора. Збільшуй зображення, попрохав я, перш ніж Дебс зробила дещо більше, окрім просто трохи нахмуритись. Товстун перемістив курсор, виділив темну фігуру на екрані і клацнув. Зображення збільшилось. Тут неможливо багато чого побачити через роздільну здатність. Ну, пікселі. Закрий рота, промовила Дебора і продовжила дивитись на екран, ніби намагаючись його розплавити. І коли я придивився, то зрозумів, чому. Було темно, чоловік стояв занадто далеко, але у ньому я побачив щось дивно знайоме. Те, як він стояв, застигши в якості зображення на комп'ютері. Він ніби балансував одразу на обох ногах. Це і інші дрібниці. Вони складались у щось.
І коли гучна хвиля шиплячого сміху вирвалася з глибин заднього сидіння мого мозку, впала на мене з силою концертного рояля, я зрозумів, що цей чоловік дуже жахливо нагадує... Декстер? Запитала Дебора ніби приглушеним і задушеним хрипом. Ну так, дійсно. Найзвичайнісінький Декстер. Кінець двадцять сьомого розділу.